Через російсько-українську війну на наших територіях багато українців залишилося без роботи. Проте, навіть в такі складні часи працівники центру зайнятості вирішують питання з працевлаштування населення. Тож протягом дві тисячі двадцять третього року Кременчуцька філія Полтавського обласного центру зайнятості показала гарний результат.
Протягом двадцять третього року в Кременчуцькій філії Полтавського обласного центру зайнятості, до складу якого входять Семенівське управління, Глобинське управління, Козельщанський відділ та Горішньоплавнівський відділ, мали статус безробітного три тисячі сімсот двадцять сім осіб. На сьогоднішній день в Кременчуцькій філії зареєстровано одна тисяча одинадцять осіб, які мають статус безробітного. В поточному році всього отримали роботу дві тисячі сімсот сімдесят дві особи, з них це безробітні тисяча п'ятсот тридцять осіб.
Як і раніше, найбільший попит роботодавців спостерігається на кваліфікованих працівників робітничих професій.
Професії, які користувалися попитом до війни, потрібні і сьогодні. Тобто це професії водії, сестри медичні, кухарі, електромонтер з ремонту і обслуговування електроустаткування, електрогазозварювальники, слюсарі та сантехніки, трактористи та бухгалтера.
Крім того, центр зайнятості підтримує програми економічного стимулювання роботодавців до працевлаштування внутрішньо переміщених осіб.
Відповідно до таких програм зайнятості роботодавці отримують певні пільги за працевлаштування окремих категорій осіб. Це компенсація роботодавця витрат на заробітну плату при працевлаштуванні внутрішньо переміщених осіб під час воєнного стану. У дві тисячі двадцять третьому році сімдесят дев'ять роботодавців, які отримали компенсацію за сто шістдесят осіб. Це компенсація роботодавця при працевлаштуванні зареєстрованих безробітних з числа внутрішньо переміщених осіб і шість роботодавців, які отримали компенсацію за шість працевлаштованих осіб. Компенсація роботодавців за працевлаштування окремих категорій громадян, зареєстрованих безробітних, і в поточному році вісімнадцять роботодавців отримали компенсацію за двадцять працевлаштованих безробітних.
У разі, коли безробітній особі неможливо підібрати роботу на постійне місце працевлаштування, пропонується оплачувані роботи тимчасового характеру для додаткового стимулювання мотивації до праці і матеріальної підтримки безробітних.
До суспільно корисних робіт в поточному році було залучено тисяча дев'ятсот п'ятдесят шість осіб, відповідно по Кременчуцькій філії. Це роботи, які були пов'язані з наданням соціальної та психологічної допомоги внутрішньо переміщеним особам, це люди з інвалідності, люди літнього віку. Також це ліквідація стихійних сміттєзвалищ, підтримка громадського порядку та залучення до робіт з приготування продуктових наборів, з ремонту автомобільної техніки та плетіння захисних маскувальних сіток на потреби Зе Се У. Також було направлено на громадські роботи в поточному році сто п'ятдесят шість осіб.
Для підтримання конкурентоздатності окремих категорій громадян існують так звані ваучери на навчання. Цьогоріч було видано двісті сімдесят ваучерів.
Ваучер – це документ, який надається одноразово та дає право безоплатно пройти навчання за затвердженим переліком професій та спеціальностей. Відповідно, це за кошти фонду Загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Навчатися за ваучером можливо за ста двадцяти трьома професіями та спеціальностями, зокрема це транспорт, освіта, медицина, соціальне обслуговування.
Центр зайнятості відіграє важливу роль посередника на ринку праці, долаючи розрив між роботодавцями та шукачами роботи. Крім цього, надає велику кількість соціальних послуг, які допомагають підтримувати економічний фронт нашої держави. У календарі двадцять перше грудня – День Державної служби зайнятості України. Тож не забудьте подякувати усім працівникам цієї сфери за їхню неоціненну працю. Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.